Закінчиться. І так питаюся в Бога, конкретно третя ночі просинаюся і кажу, коли то все закінчиться? Чому ти на то все дивишся і мовчиш, і не припиняєш? Ну, є в нього варіанти, як то все закінчити. Є в нього варіанти набагато більше, ніж в мене, ніж ваші і наші разом взяті. Але чомусь, коли я то питання йому задаю, ні, він відповідає. Але не так, як я собі хочу, так як ви собі то в своїй голові придумали. А він відповідає зустрічами. Я не буду багато говорити, але хочу зібрати вам вашу максимальну увагу на екран.
Рації, дрон і навіть автівки для Збройних сил України. Усе це вдалося купити завдяки співу однієї дев'ятирічної незрячої дівчинки зі Львівщини. Анна Марія вже майже рік співає на вулицях та у храмах і в такий спосіб збирає гроші на підтримку українського війська. Про потреби армії дівчинка знає чимало, адже серед захисників її рідний брат. Про юну волонтерку та її мрії далі в сюжеті.
Думав, думав і придумав. Виявляється, у мене вже багато років на поличці в студії лежить неймовірно красива, гарна пісня, яку я чомусь не міг сам заспівати, тому що вона вимагала такого дуже чистого, ангельського дитячого голосу. І знаєте, там дуже гарні слова. Ліхтарики запалюють нам світло, щоб бачити людей серед людей. Я собі зразу подумав, що це якраз про Анну Марію. Бо Анна Марія, я вам скажу, вже її знаю добре, вона бачить, може, краще, ніж ми разом з вами. Тому що вона бачить в темноті. Вона бачить світло в темноті. Вона бачить світлих людей. Вона бачить інакше. Вона бачить світліше. І я собі завжди казав, якби я так само був настільки самовідданий, якби ми разом з вами так само зробили, як вона, нам би нікому не треба просити ні в кого допомоги. Саме з таких українців почнеться нова Україна. Саме з таких українців почнеться відродження, розцвіт, цвіт і запах на весь світ нашої неймовірної красивої України. Під ваші оплески запрошую на цю сцену Анну Марію Герман.
Слава Ісусу Христу!
Анна Марія, ми вже з тобою тут виступали в цьому залі. Дуже багато людей. Дуже гарні люди. Люди зі всієї України, бо в Трускавець приїжджають люди відпочивати. І вони тобі дарують оплески вдячності. Я тобі так само аплодую.
Дякую.
Ти неймовірна.
А ну тепер скажи людям, скільки ти вже заспівала по церквах для наших Збройних сил України? Кажи.
Зараз, на даний час, я вже назбирала п'ять з половиною мільйонів гривень.
Уявіть собі, друзі, скільки це церков, скільки це часу, скільки це субот, скільки це неділь, скільки це свят, і вона завжди в одній, в двох церквах деколи в один, в один день, а деколи і в трьох співає вже тих три роки для того, щоб допомогти нашій армії. Ця маленька, неймовірно красива, талановита дівчинка. Оплески ще раз. Я би вас дуже попросив зараз створити таке зоряне небо для цієї дитини. Включіть на своїх телефонах.
Герої не вмирають, вони в серцях живуть, за вільну Україну життя своє дають. Герої не вмирають, вони в серцях живуть, за вільну Україну життя своє дають, за нашу незалежність, за тризуб золотий, за рідну нашу землю ідуть вони у бій. Герої не вмирають, вони в серцях живуть, за вільну Україну життя своє дають, за мир, за перемогу, за світле майбуття, за єдність України, вона у нас одна. Герої не вмирають, вони в серцях живуть, за вільну Україну життя своє дають, за все, що найдорожче, боролись до кінця. Ніколи не забудем хоробрі їх серця. Герої не вмирають, вони в серцях живуть, за вільну Україну життя своє дають. Герої не вмирають, вони в серцях живуть, за вільну Україну життя своє дають. Слава Богу! Слава Україні! Дякую!